Мої вітання усім глядачам інформаційного порталу Золочів крапка нет. В ефірі довгоочікуваний свіженький випуск програми «Їдло для мізків». Як ви уже, мабуть, встигли помітити, я сьогодні в новому стильному капелюсі. Вас цікавить чому? Зараз я вам розповім. Справа в тому, що у мене в мозку стільки багато цікавої інформації, що просто розпирає, а так капелюх гарненько підтримує усе в купці. Що ж, як то кажуть, розпочинаємо! Друзі, а ви знаєте що? Країна Ліхтенштейн, котра знаходиться в Європі, настільки маленька держава, що під час останньої військової операції, в якій вона брала участь, вони відправили на війну аж вісімдесят солдатів. Правда, з війни повернувся вісімдесят один. Па-пара-пап. Тю! А ви знаєте що? Поліція Китаю у своїй нелегкій службі нерідко замість собак використовує, кого б ви могли подумати, гусей. На їхню думку, ці птахи не тільки володіють чудовим зором, але й відрізняються особливою агресивністю. Друзі, а ви знаєте що? Сучасні українські копійки, відповідно до давніх традицій Русі, споконвічно мали називатися шаги. Але Верховна Рада вирішила назвати українські монети копійками, щоб населенню було звичніше. Друзі, а ви знаєте, що морська свинка не має відношення ні до свиней, ні до моря? Це гризун, який є родичем кроликів і зайців та був завезений у Європу у шістнадцятому столітті з Південної Америки. Звідси, до речі, і назва «заморська свинка», яку з часом для зручності було змінено на морська свинка. Друзі, а ви знаєте, що з п'ятдесяти одного поєдинку, проведених відомим боксером Майком Тайсоном на професійному рингу, двадцять один він закінчив нокаутом у першому раунді. А це близько сорока одного відсотка усіх його перемог. Фантастично, правда ж? Бо! А ви знаєте, що храм святого сімейства, що в Барселоні, будували довше, ніж відомі на увесь світ єгипетські піраміди? Будівництво розпочалося ще в далекому тисяча вісімсот вісімдесят другому році і триває по сьогоднішній день. Друзі, а ви знаєте, що у відомій голлівудській комедії «Брюс Всемогутній» був показаний реально існуючий телефонний номер, і його власниця розпочала судовий процес проти кінокомпанії, так як її стали дошкуляти фанати, які безустанно дзвонили і питали Бога. Алло, Боже? Слухай, я тут в мене сьогодні зйомки, який мені капелюх краще надіти? Жовтий чи червоний? Жовтий? Дякую. Все, до зв'язку. Па-па!
Друзі, а ви знаєте, що третій найвідвідуваніший у світі Макдональдс знаходиться у столиці України, місті Києві, біля залізничного вокзалу? Цей заклад незмінно потрапляє до п'ятірки найбільш жвавих Макдональдсів світу. Друзі, а ви знаєте, що соцмережі знижують кругозір? Справа в тому, що стрічка соцмереж побудована таким чином, що ти бачиш далеко не всіх друзів і сторінки, які тобі сподобались. Алгоритм підсовує тільки те, що тобі точно сподобається, і утримує в стрічці. Подібним чином діє і Google, але він хоча б дозволяє відключити цей механізм. Це робиться головним чином для рекламодавців, щоб проплачені пости потрапляли точно в ціль. І з цього всього випливає логічний побічний ефект. Ти опиняєшся в інформаційній хмарі і просто не бачиш нічого, що хоч трохи порушило б твою особисту картину світу. Таким чином, твої помилки зміцнюються, а здатність почути альтернативну точку зору зменшується. Кругозір звужується до вузенької щілинки, і, мабуть, буде дуже неприємно, коли реальний стан речей вдарить тебе по п'ятій точці. Не гнеться. Друзі, а ви знаєте що? Якщо наповнити звичайну чайну ложку речовиною, з якої складаються нейтронні зірки, то її вага буде дорівнювати близько ста десяти мільйонам тонн. Ну що ж, це все на сьогодні. Моя голова може відпочити до наступної програми. Тож до зустрічі на улюбленому порталі золочів крапка нет. Побачимось! Па-па!